Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Слава Україні! Доброго дня, друзі! Вітаємо вас у Палаці спорту Галичина. 21-й тур ОФЛ має свої завдання. Адже хоча Athletic Futsal вже у нас гарантував своє місце у вісімці, але фактично стандарту Віталій Радевич пішов тут подавати. Передача. Андрій Цілик, його удар, м'яч у сітці! 1-0! Дуже швидко Енергія зараз м'яча у сьогоднішньому матчі. Ну, зараз подивимося, можливо, якісь корективи внесуть нас арбітри. Зараз ми ще зі складом Енергії не завершили. Зараз такий момент, і м'яч тут біля стійки пролітає. Куба і Едуард Нагорний. Зараз передача Нагорний, фактично вихід тут сам на сам, але Роман Кіт. То там у цьому поєдинку зараз ще один удар. Таран рятує свою команду. Вступився вдома київському Хіту. Зараз непогана атака, і Роман Кіту рятує. Михайло Грицина. Зіграв з Миколою Грициною. Михайло Грицина біля стійки м'яч проходить. Ярослав Квасній. М'яч у сітці! Ярослав Квасній! Нічого собі гол! Від 17-го номера Енергетики Ярослав Квасній. Хвилині цього поєдинку. Дивимося ще раз у повторі цей епізод. І в нас рахунок 2-0 на користь львів'ян. Чергова спроба від Атлетика. Тут Калашник проходить далі. Калашник виходить на ударну позицію і Володимир Буньо. Бути. Михайло Грицина, передача на Андрія Теряєва. Теряєв небезпечно! І м'яч у сітці! Микола Грицина! 3-0 з передачі Андрія Теряєва. Енергія збільшує свою перевагу. Був і зараз Атлетик з м'ячем. Перехоплення. Тут помилка. І виручає свою команду Роман Калашник. Зіграв у центр. Тут перехоплення Михайло Грицина. Скидає на Романа Гураля. Знову Михайло Грицина на ударній позиції. Пробиває Михайло Грицина. М'яч у сітці. 4-0. Михайло Грицина. Цього матчу. Дивимося ще раз у повторі. Роман Гураль на Михайла Грицину. І Михайло Грицина м'яч відправляє у сітку воріт. Цілик, де далі Андрій Цілик. Тарас Куз є на лівому фланзі. Андрій Цілик пробиває. Рятує свою команду. 4-0 на користь Енергія. Зустрінемось у таймі номер 2. Я ще у нас воротар Данило Лутай, 27-й номер. А зараз передача вперед. Ярослав Квасній, його пас і м'яч виходить. Віталій Радевич тут А знову ж таки втрата. Ще одне перехоплення, контратака 2-2 виходить львів'яни, удар і... Зараз Радевич набирає швидкість, Радевич віддає передачу. Андрій Цілик над поперечкою. М'яч летить з Дніпра. І небезпечно м'яч тут біля стійки пролітає. Ось це нагода від команди. Влучає зараз Михайло. Кілька класних м'ячів забив таким чином Михайло. Грицина Нагорний, вихід сам на сам і не влучає Едуард Нагорний. Робити, але зрештою м'яч у нас був за меж майданчика. Небезпечно зараз Роман Гураля. Варіантів то і не було. Удар по воротах, м'яч біля стійки летить. Тарас Кусь де далі. Тарас Кусь, хороша передача. Зараз Роман Гураль в атаці. Небезпечно м'яч. І таки влітає в ворота. Тарас Кусь забиває. Спочатку Владислав Козак влучає в стійку. Це в нас ще ми дивимося в повторі. Роман Гураль віддає передачу в стійку, влучає Владислав Козак. І тут Тарас Кусь м'яч у ворота заносить. Атакою перехоплення, контрвипад. Ростислав Гуль зараз вихід фактично сам на сам. Ростислав Гуль не забиває Мещеряков. І ви чуєте трибуни. Ну і все, вітаємо Енергію з перемогою. Дякуємо Атлетик футзалу за гру. Але сьогодні перемогу святкують львівські енергетики. Дякуємо.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.